У кожного в житті свої потреби, у кожного в житті якась є біль. Але не всі в печалях кличуть небо, не всі шукають Господа, не всі. І так стає від цього дуже гірко, що хтось надію на себе кладе, не на Христа, а на просту людину. Ну а в людині що вона знайде? Так часто біль і смуток люди сіють, і замість співчуття. Докором б'ють, так мало люди розуміти вміють, і так багато ран нам завдають. І ти стоїш, від когось ти чекаєш, хоч крихітку душевного тепла, і в цьому всьому ти не помічаєш того, хто це давно тобі все дав. Моє дитя, повір, я не змінився, і біля тебе поруч я стою, я, як і ти самотнім опинився. У над складнім духовнім тім бою, всі учні спали, я один молився, підтримки ні від кого не було, і підкривавий по чолі котився. А скільки раз дитя таке було, що навіть рідні геть не розуміли і не приймали Господа свого, сміяли з мене, глузували, били, від цього всього тяжко так було. Але я йшов, бо думав я про тебе. Я знав, моя підтримка в небесах, там мій отець, і шлях проти, цей треба, бо доля світу на моїх плечах. Тебе, дитя, я добре розумію, мені відомі всі твої страхи. Прийди до мене, я тебе зігрію, як гріб пташенят своїх птахи. Поплаш, дитя, я сльози витираю. Побудь зі мною, я ж твій добрий Бог. Якщо впадеш, я той, хто підіймає. Цілитель ран і болей багатьох, чому сьогодні так засумувала, чому печаль засіла у тобі, невже у мене сили вже не стало? Чому ж скажи, здалася в боротьбі? Не зупинись, не здайся, не зламайся, не падай духом, я з тобою є. Мені, як і раніше, довіряйся, бо лиш мені опора твоя є, я проведу дитя. Не сумнівайся, лише у сьому вірною лишайся. Настане день, побачиш чудеса, бо я твій Бог, а ти моє дитя.